А, тому вітаю всіх, хто у запису. Мене звати Олександр, а це D L C до Elden Ring. Я, перш за все, дуже вдячний е, пану Квітику та пану Кирилу е, Пінчардогу за е, неподаровану цю D L C-шку і, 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 значить, надану таку можливість е, її потестить, полапать і оце все діло. Звісно, буде сьоґун і оце все діло. Е, тому е, я ховаюсь, е, щоб тут оце все діло м, торкнутися до руки. Давай, чіпаємо. Почіпали. <laughs> Отак просто, без е, катсценки, без нічого. Як придурок. Е, якийсь Shadow Land, е, землі тіней. Без воєбосів. Така дивно. Вау. What the fuck? Вау. Ну, що я можу сказати, бляха? Ну, вони вміють, от вони вміють оце подать. Сука. Ну, гарно. От ти виходиш... О, я вже бачу ворога першого. От ти виходиш кудись, бляха-муха, і, сука, ну вміють вони подать це все діло. Давай. Давай одразу фоточку робити. Ти подиви на це, бляха-муха. Краса, краса неописуєма. Одразу чекає нас тут. Не Bonfire, як він? Lost Grace. Во, воно саме. Гарно, гарно. Подобається. Так, це ж я тут, е, так розумію, як тут мапу відкрити? G, ага. Ага, бачу. Бачу. Place beacon. Ні, не треба. Да, place beacon. Отут, будь ласка, мені бейкон постав. Ага. Ой, я забув усе. Ой, я все забув. Взагалі, як цим користуватися? Хочеться пороздивлятися все так. Ага.
What the fuck? Одразу перший ворог і одразу бляха якийсь придурошний. Чекай, дай я в дві руки візьму. Йоп твою мать! <laughs> Що за кінчений бося, босяк цей мобик? Лол. Я згоден, лол, просто як лошара. Я забув. <laughs> Я забув, як биться взагалі. Треба було б трохи позгадувати це все діло. Так, щось я малуватого рівня, як на мене. Охренеть просто. Е, якщо це саме ізішний мобик тут, чи це мене так просто привітали? О, диви, грибочок. Чи це мене так привітали, блін? Срань якась. Так, давай мапу візьмемо, подивимося, що взагалі тут коїться. Так. Ага, map found. Круть. Крутяк. Так, що тут коїться? Якого розміру ця... Оце й все? Чекай, оце й все? А тут закрито. Слухай, а може, може відкриватиме? Слухай, ні. Оце, мабуть, і все. Оце мапа всієї ді ел сі-шки. По факту, що в нас тут є? В нас є тут замок раз. У нас є тут фортечка два, ще якийсь замок три. І ще якийсь замок чотири на скелі. І ось ще щось п'ять. А, ну і ось сюди побігать. Ммм. Ну що? Е, ну це шмат тільки, не все. Це не все? Я дуже, я дуже надіюсь на це. Я дуже на це надіюсь. Так, добре, ну що, пішли тоді ласькать. Ну, першим ділом от сюди полізем. У мене погане перечуття. Що це за хробаки? Так, давай. Ти мій ворог. Твою мать. Твою мать. Що це таке? Хто ти? О, да! А, да! Тікай! Якого хера? Що це таке? <laughs> Хробаки-вбивці, бляха. Так, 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 тихо. Спокійно, ага.
Так, ну по факту вони попасти по мені не, не можуть, то якась херень, коротше. Все, данж, данж, я бачу данж. Не гони, а, ну конечно, вони ж не можуть не зробити підземелля. Ще під землею, мабуть, світ втричі більший. Не знаю, на що я це роблю. Так, о, о, оце по-нашому. А вони були агресивні, чи ти їх загрив? Вони до мене доїб... Е, цей, до, ну, ну, доїбалися. Ні, вони не були агресивні, вони просто висіли. <laughs> Так, хто тут? Black Gold Knight. Це що ж за кулеметчик? Угу. Ага. Ага. Я поняв. Я, я зрозумів. Е, Квітик, сто тридцятий, кажеш тебе? <laughs> У мене підозра, що треба було е, сюди, е, ну так, ну, рівнем двохсотим заходить. Оп. А зараза зі стаміною. <laughs> Це ви чо приколитесь? <laughs> Е, магічний. Давай магічно, магічно намажемося. Ну, бо щось страшно мені. Магічно мажусь. Магічно випиваю. Все, чувак, я підготовився. Давай, сука, я готовий. Давай, падлота. Давай, паспорт. Так. Так. У мене довгий. Я, я можу добряче тикати. Пішов нахер. Він, слухай, так стагерить мене. А! Тікай! Тікай! Сука! <laughs> Ага, ага. Твою мать! Тільки не ваншотне. Ні! А, пішов нахер! Пішов ти нахер! Мені оце бить доведеться, та? Ну та, виглядає, ніби треба його вбити. Виглядає, ніби напрошується. Ага, цікаво. Ага.
Охреніти. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь! А damage я можу нанести? Ага. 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 <clears throat> До кого мені можна тут додовбатися, щоб він мене не поставив раком? От, от таке питання в мене. А чого тебе бекстебнути не можна? А чого тебе бекстебнути не можна? Ну, хоч, хоч отак можна зробити. Обладун. Окей, якщо там е, якась чувіха інвейдиться. Ні, я піду, я піду і, я піду і чпок. Вона, вона вбивабельна. Мене бісить тут, що кожен, кожен е, міні-босик е, хілиться. Просто кожен міні-босик хілиться. Бляха-муха.
Those stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of nightmare's flame.
Давай, я підготовлений тепер. Оце заберу. Де ти там? Ой, я хотів так боляче тобі заїхати. Отака. Ага, боляче. Та блін, вона швидша, вона швидша. Пішла нахер. Пішла ти нахер. Дай же ж я похилюсь і стану в вихідну позицію, будь ласка. Дякую, отак, поїхали. На, сука. Боже, уб'є. Уб'є нахрен. Щас буде хілиться. Ну та буде хілиться. Давай, стрибай. Тримай. Так. А що таке, маленька? А що таке? Давай списа свого.
Gracious heathen, thou shalt not evade the
Паскудь. Так це тьотька, ой, це мужик. Говори як мужик. Говори як мужик. Бляха.
Вбий, реванш, та, реванш в будь-якому випадку. Так, диви, вона мені медальйон дала. Чи це мужик? Коротше, вона стогнала як дівка, але говорив це як мужик. Е, Crusade Insignia. Давай поч... Блін, а чого вона списа мені не дала? Я так хотів списа її. Каже, хоч левелапнуться, назбирай більше. Диви, можна прикликати чувака, це босяка. Босяка! Всі готові. Так. Фу, погнали. Я задав, що бачив твоє відео. Серйозно? По сьогуну? Це ж класно. Та, та, це воно, це воно, шановні. Готуємося, дивимося. Отут ми засядемо на ближчі півтори години. Це лев. Це цей довбаний лев.
O horn-decked beast from higher sphere delivered, take root inside the tower's sculpted keepers, and perched within, we beg of thee, rise.
Кльові двері.
Dance and cavort, cleanse all ill wind, cruelty, woe, and those who plague the tower. Cleanse away the strumpet's vile
Страшний, страшна скотина. Divine Beast Dancing Lion. Танцюючий е, лев. Ага, ух ти, блядь, як ти больно б'єш. Блін, який він прикольний. Це мужик, по факту. Ага, рано. Ага, дві тички він мені дає, щоб убити. Ну, в принципі. В принципі, все по-чесному. А чо ні? Е, давай дві тички мені тикни, і я помер.
Душ шкода, шкода. Там нормально так душ. Опа, ага. І він ще від падіння мене стагрить. Ой, ой, що це за хрінь? О, душі. Так, так. М-м, я щось пізно ухиляюсь. Тепер ран. Ага, він якусь хрінь робить. Йолки-палки. Так, давай, по чуть-чуть тебе, по чуть-чуть. Рано. Угу. <laughs> Сука. Все, тоді так рубаємо. От заки, сука, що ти робиш? Ех. На, сука, по башки тобі. Що ти, хвостом махаєш чи ні, ні? Ну, ні, то ні. А, три, три, три. Йолки-палки. Я йду. Так, пішло, пішло, пішло. Сука. Так же ж хочеться всунуть йому десь. Так, з цим треба обережно. Крижаний це жопа якась. Переключай, сука. Ах, промазав. Переключив. О, вітер, вітер, це вітер, це хорошо.
Fuck. Понеслось. А, ні, зараза! Ой, як же ж, який довгий fight, я так вимотуюсь, це капець просто. Бо не можна пропускати удари. Хи, це жесть якась. Сорян, чуваки і, і, і дівчата, якщо сидять, ну це, це дуже складно для мене. Так, де та катана добуча? На озері ти казав? Зараз валим. Зараз тут, тут Lost Grace заюзають, і зараз повалимо, знайдемо її. Поїхали. Отут? Отут вона. Я правильно мітку поставив? А, ось сьо, ось сьо, паскудь. Давай його швиденько завалим. Ну, пішов нахер звідси. Отак, отак. Йошкін ти балет. Боже ти мій, я взагалі тут нікому damage не наношу. Непогано. Так, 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 так. Опа. До побачення, ляж відпочинь, паскуда. Отак. А він вообще, бля, він щас хе... Ні, ага. А він хекать уміє взагалі? Ні, ну як наступає, то, блін, вогник іде. Ні, він не хекає, він не хекає, диви, він крилами просто махає.
М, зашибісь. І опа! Nice! Навалі. Капець, я йому взагалі ні хрена не вливаю. Ні, ну, типу, damage здоровенний, але по факту ск... Давай добить трошечки, одна тичечка, одна тичечка, блядь. Ні, ні. І з вертухи, сука, по башки. На. Отак. Лежать. Фу. Так, де та срана катана? Ага, ага, та-та-та-та, це все офігенно. А де катана? Ем... Ага, хілочок до сраки немає. О, оце, да? Оце вона? Та, це вона. Добрий день, маленька. А ну-ну-ну. Де вона? Ось це вона. Так. Єпона мать! <laughs> Жесть! Зараз перенким, бо якось по-кінченому це виглядає. Ану. Мабуть, е- свою оцю, оцю е- шапочку е- до костюмчика взагалі не підходить. Може, оту е- шапку типу діда давай надінемо. Давай діда надінемо, вона все одно була в сьогуні. О! О! Оце воно! Ти подиви на цю... на цей дрин. Все. От з цим йдемо валить того гниду. Так, ну що, пробуємо? Давай, поїхали. Зараз ти скуштуєш. Отак. Мого дрина. На, сука. Так, тихо, обережно. Отак. На, сука. Ну, давай. Що ти можеш? Диви, яка в мене палка здорова. Спокійно. Ще раз. Ага. Дим, дим. Хорошо. Nice, вона ще й кров пускає. Так, щось він швидко на блискавку перескочив. Fuck. Поїхали. На, сука. На, сука. Нормально, нормально. Слухай, прям непогано йде. Ага, це я хотів спробувати отаке, та, спецприйом.
О, слухай, непогано заходить. Тримай, падло. До побачення, ляж відпочинь. Так, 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 тихо, тихо. Срака. Тихо. О, а він двічі зробив тільки. Нормально, вітерці це херня. Опа. На, сука. Так, давай, давай. Так, fuck. Крига це лайно. Треба його швидко добивати. Іде прям охеренно. Давай, добиваємо швиденько. Так, я думаю, ще двічі. Якби він на вітер ще раз переключився. Fuck. Так, ідемо в розмін. Захилюємося, йдемо в розмін. Поїхали. Ну, сука! Лежать! Фух. Legend failed. Охреніти не встати. Ну, слухай, з цією катаною... А це ще що за хрінь? Маска, типу, його? Це маска його, типу? Та ні, нема. Не бачу. А, є, та, диви. <laughs> Жесть. Це просто жах якийсь. <laughs> Давай, паскуда, тримай. У мене тепер дреняка здорова, я щас вам тут всім покажу. На. Слухай, може його лайтами валить? Тихо, спокійно. На. Fuck! Він перескочив. Так, тихо. Щось він, щось, щось він крепший, ніж я думав. Так, спокійно. Та йоханий бабай. Ну, сука. Так. Да, лайтами непогано б'ється. Ну. Так. Тримай. Все, непогано, зараз завалим. Зараз завалим. Ну, сука. Бляха. Охренеть він навалює. Це капець просто пів хп нахрен. Вали. Отак. Клас, кровоток прокнув. А тепер хевіком. Спокійно, спокійно. Блядь, це капець просто. Ти подивись, скільки він зносить. Спокійно. Ще й захилився. Цікаво, його, типу, на коліно уронить можна взагалі, чи ні? Бо ж він привид, мабуть, ні.
Отак, по одній тичці прям непогано. І отако. На, сука. Жри моє лезо. Хорошо. Хорошо прям іде. Він стагериться від цього меча прям. Блять. Тікай! Спокійно, спокійно, мужик, спокійно, водичку п'ю. Сука, тікай! Водичку п'ю. Чекай. Стій. Та стій! Дай водички попить. Гнида. Так, все, поїхали. Все, ти труп. Чувак, ти труп. Нас. Давай. Отак. Ха! Easy! Просто меч, меч, це легенда. Це легендарна катана. Я не знаю, все. Е, великий сьогун тепер буде бігати з нею. Ух ти, ніхрена! І сет дали із мечом. Краса. Просто краса. Ну все, все. Ми за всіх помстились, за себе, точніше, всім помстилися. Фу, я ж втомився. Давайте поки закінчувати, значить, і продовжимо уже у наступній серії.